Всім привіт! І ми продовжуємо трудитися над демонстраційним варіантом тесту ЗНО з математики за дві тисячі п'ятнадцятий рік. І сьогодні ми вже будемо розглядати задачі з відкритою формою відповіді. І так, вашій увазі пропонується задача номер двадцять п'ять. Нам відомо значення деякого виразу. І потрібно знайти перше а плюс два бе, тобто теж значення якогось виразу, і друге теж значення такого от страшного виразу. Отож, що ми з вами будемо робити? Ми будемо відштовхуватись від того, що дано в умові, а саме аналізувати цей дріб. І так, давайте його якось перетворювати. Для початку винесемо двійку в чисельнику і отримуємо два помножити на а квадрат мінус чотири бе квадрат. Ну і розділити на а мінус два бе. Зі знаменником нічого не робимо. Я думаю, що якщо ви уважно подивитесь на вираз в дужках, то всі в ньому впізнаєте різницю квадратів. Це формула, яка має, повинна бути вашою улюбленою, і давайте запишемо, чому ж вона дорівнює. А саме два помножити в перших дужечках а мінус два бе, в других дужечках а плюс два бе. Розділити на а мінус два бе. Як бачимо, множник а мінус два бе успішно скоротиться, і ми отримуємо два а плюс два бе. Дорівнює за нашою мовою вісімнадцять. Отже, я думаю, що ви всі здогадалися, що звідси ми легко знаходимо значення виразу а плюс два бе, а саме воно дорівнює дев'яти. І це те, що нас просили в пункті номер один. Отже, відповідь до пункту номер один – дев'ять. І рухаємося далі. Далі у нас страшний вираз з пункту номер два. Давайте ми його трошки перетворимо, і ви побачите, що він не, не такий складний. Я буду відкривати дужки в останньому доданку і трошки поміняю їх місцями. Значить, а куб залишаємо, плюс тепер перший множник з останнього доданку три а квадрат помножити на два бе, плюс три а помножити на два бе квадрат, плюс два бе куб. Я думаю, що якщо ви уважненько подивилися на цей вираз, то всі в ньому впізнали куб суми, а саме а плюс два бе в кубі. І це дорівнює дев'ять в кубі, що дорівнює сімсот двадцять дев'ять. Отже, відповідь для другого пункту сімсот двадцять дев'ять. А для всієї задачі перше дев'ять, друге сімсот двадцять дев'ять. Саме такі числа і варто вписати в бланк. А ми рухаємося далі, і у нас задача двадцять шість.
Геометрично. У нас є ромб. На стороні B C, як на діаметрі, побудовано коло, яке перетинає сторону D C у деякій точці К. Нам відомо відстані від точки К до вершини Б і до вершини С. Що ж нам потрібно визначити? Нам потрібно визначити периметр ромба і площу деякого трикутника. Отож, мої вам поради. Перше, це ми дуже уважно читаємо задачу. Друге, намагаємося побудувати малюнок, який омога точніше відповідає умові задачі. І так, давайте розбиратися з пунктом номер один. Нам потрібно визначити периметр ромба. Як я і казала, малюємо гарний малюнок. І так, B C за умовою – це діаметр нашого кола. Тепер дивимося уважненько на малюнок. Кут Б К С є вписаним в коло і спирається на діаметр. Отже, можна зробити висновок, що він дорівнює дев'яносто градусів. Якщо ж він дорівнює дев'яносто градусів, то тоді трикутник Б К С є прямокутний. В цьому трикутнику нам відомо, що Б К дорівнює сім, а К С дорівнює корінь з п'ятнадцяти. Отже, оскільки він прямокутний, ми застосовуємо теорему Піфагора і таким чином можемо знайти сторону B C, а саме B C в квадраті дорівнює Б К в квадраті плюс К С в квадраті. Якщо ж ви підставите числові значення, то отримаєте, що B C дорівнює вісім сантиметрів. Що ж ми знайшли? Ми знайшли, що сторона ромба дорівнює вісім сантиметрів. Тепер згадуємо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Отже, для того, щоб знайти периметр, мені треба просто вісім помножити на чотири, або ж чотири рази додати вісім, що одне і те ж. І периметр дорівнює тридцять два. Це і буде відповіддю для пункту номер один. Як бачите, все досить нескладно. Переходимо до пункту номер два. Нам потрібно обчислити площу трикутника А Б С. Уважненько дивимося на цей трикутник і помічаємо, що це половина ромба. Отже, для того, щоб визначити площу цього трикутника, мені варто знайти площу ромба, що в даному випадку буде простіше, і ви зараз це побачите, і поділити її на два. Отже, площа А Б С дорівнює одна друга площі А Б С Д. Тепер, як я буду шукати площу ромба? Згадуємо формулу. Площа ромба – це сторона помножити на висоту, що проведена до цієї сторони. І так, що ж нам відомо? З попереднього пункту нам відомо, що сторона дорівнює вісім, а висота – це буде відрізочок Б К, і за умовою задачі це сім. Отже, площа ромба буде дорівнювати вісім на сім, а саме п'ятдесят шість.
А тепер площа нашого трикутника це буде одна друга від п'ятдесяти шести, а саме двадцять вісім. Таким чином, ми знайшли відповідь для пункту два, і це буде двадцять вісім. Кінцева відповідь для нашої задачі це один, тридцять два, два, двадцять вісім. Як бачите, ми впоралися з двома першими задачами з третьої частини. Пам'ятайте, що в цих задачах завжди буде по два пункти, кожен з яких оцінюється в один бал. І будьте уважними. І далі буде. Бажаю вам успіху!